Привіт! Ви на каналі Камерамен Титан. Сьогодні я вам покажу свої катки в дружескому бою. Перша катка — тренування. Тут і не ігроки, а боти. Сколько там стоїть, я вже його гасити попробую. Так, я лишаюсь проти Пенні. Пенні достатньо нормально. Вона мене забила. Так, друга катка в нас буде. Друга катка в нас буде. Поле. Поле нокаут. Тут так само боти, бо то дружеский бой.
Serving it piping hot.
Тут, крім диму, нічого нема. Краще спавнитись он там, де там враги заспавнилися. А тут ліпше, бо тут багато місця. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі. Бі-бі, 150 хп лишилось.
Of misfortune.
Так, підхилитись треба. Там Байрон вроде. А може, і не є. Там Бібі зараз сама в домі вмре. Друга катка в нас.